Цієї ночі у міській нічліжці була тридцять одна людина. Вільних місць ще багато. Тут можна зігрітися, помитися і отримати теплий одяг.
Нагальні потреби в нас стабільні. Взуття чоловічі великих розмірів, теплі шкарпетки. Перев'язочні у нас є, верхній теплий одяг у нас є, чай, цукор, мівіна, макарони у нас є.
На день тут залишають недужих і людей похилого віку, яким важко пересуватись. Сьогодні таких четверо. У пана Івана це перша зима на вулиці.
Я хворий. Я хворий, я після лікарні, і мене привезли сюди, я хворий. Я тяжко хворий. Розумієте, що я тяжко хворий? Я от з вами розмовляю, і мені голова крутиться.
Чимало безпритульних не знають про існування нічліжки. Ініціативні групи громадських організацій таких безхатченків розшукують. Машиною їздять маленькими вуличками, а в місцях скупчення безпритульних зупиняються. Ось приїхали до приміського вокзалу.
Я колись сама така була, до того, як попала в оселю, і тому я вже так орієнтуюся по тим місцям, де можуть бути люди.
Спільнота для безпритульних «Оселя» просто неба роздає теплу їжу.
Зупу гарячу.
Зупу, чай, хліб, пончики.
Вокзальним безпритульним привезли трохи одягу, правда, немає взуття і бракує штанів.
Светр зараз знайдемо. Може такий бути? Я думаю, що дуже добре. І шалика ще добре?
Ага.
Давайте. Оцей дуже теплий светр. Дуже теплий.
Добре.
Шал.
О, подякував.
Найдіть светр на мене.
Прошу. А шапка?
Подякував.
Пані.
Дай Бог здоров'я.
Цей чоловік не знає про нічліжку, він ночує на вокзалі.
Міліція виганяє. Хочуть пару рублів <laughs> заробити. Я говорю, та ще пенсії не отримав. Правильно. А вона говорить, а я на роботі. Хочу гроші. Все.
В час сильних морозів місто та надзвичайники дбатимуть про безпеку львів'ян і гостей міста.
Прийнято рішення, щоб біля Двірцевої площі, де є сквер, біля вокзалу, також встановити намет відповідний, тому що багато людей приїжджає з інших областей, є багато людей з області, щоб вони могли також там зігрітися, буде гарячий чай, щось тепле. Також в міській раді, в ратуші, сто шістнадцятий кабінет, перший поверх, це буде свого роду такий інформаційний центр. Хоча туди також може зайти і людина, яка не має де жити, і ми їй дамо чаю, і ми її скеруємо чи на Кирилівську, чи якщо вона буде потребувати медичної допомоги на відповідне лікування.
До кінця цього тижня синоптики не прогнозують потепління, а радше навпаки, вночі до двадцяти трьох градусів морозу. Христина Стець, Олег Кухар, Богдан Іванський. Головні новини Львова.